Привіт, я Volodymyr Viatrovych і ви дивитеся «Істфакт». Це проект, в якому я розповідаю про українську історію. Сьогодні темою буде бій за Вознесенськ. Вознесенськ – це районний центр, досить велике місто на Миколаївщині. А важливе воно для нашої історії тим, що п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року тут відбувся бій, що став вирішальним для армії Української Народної Республіки і увійшов в історію як бій під аплодисменти. Для початку відмотаємо час трохи назад, аби зрозуміти, що тоді відбувалося на українських землях. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року справи Української Народної Республіки були плачевними. Вся територія нинішньої України опинилася під контролем більшовиків, поляків або білогвардійців. Український уряд був змушений перебратися до Польщі. Від майже стотисячної армії директорії залишилося приблизно десять тисяч. Та й то переважно штаби, немуштрові частини, обози та хворі солдати. Решта після повалення гетьманату Скоропадського розійшлись по домівках, дезертували, а то й засліплені більшовицькою пропагандою перейшли на бік Червоної армії. І от ці кілька тисяч вояків вирушили у довгий похід Україною на південь і схід, глибокий тил ворожих армій. Фактично діючи як партизанська армія. Цей похід пізніше назвали першим зимовим походом.
Для чого був потрібен цей похід?
Насамперед, то була пропагандистська акція. Її метою було довести, що Україна існує і продовжує боротися. Генштаб мав такий план – дійти до лівобережної України і показати, що і там є українська присутність, в тому числі воєнна сила.
Чи мали такі військові дії підтримку серед простого населення?
Місцеве населення підтримувало військо У Н Р. Без цього зимовий похід був би неможливим. Завдяки допомозі цивільних українські вояки не були голодні і не мерзли. Але населення не могло дати набої і зброю, в яких армія відчувала дуже гостру нестачу. Саме тому, дійшовши до Черкащини, наші збройні сили взяли курс на Вознесенськ, де, як доповідала розвідка, червоні мали великі військові склади. Проте проблема була в тому, що коли українці підійшли до Вознесенська, то в них майже не було зброї, а склади охороняв великий гарнізон, озброєний гарматами і кулеметами. Ось спогад військового. Сотник наказав, щоб усі склали набої на купу. Перерахували й по-рівному поділили на кожного. Я мав вісім, а припало мені, як і всім, три. Три набої на рушницю, а в піхоті казали, і по три не мають. От і воюй.
Хіба можна воювати без зброї?
Виявляється, що так. Дійсно, йти в лобову атаку дорівнювало б самогубству. Але тут допомогли селяни. Вони розповіли, що більша частина гарнізону поїхали придушувати селянські виступи. Ліпшої нагоди могло не бути. Штурм розпочали вночі. Ставку зробили на кінноту, озброєну шаблями, а попереду йшла піхота Запорізької дивізії. Під покровом темноти їм вдалося підійти на відстань у кількасот кроків. Аж тут їх помітив ворог. Заторохотіли кулемети. Запорожці почали організовано відступати, відтягуючи ворога в поле. Червоні, побачивши це, зрозуміли, що українцям нема чим відстрілюватися, тож кинулися навздогін. І тут прямою наводкою і шрапнеллю зустріли похідні гармати полковника Алмазова. А з флангів атакувала кіннота, рубаючи шаблями направо і наліво. А знаєте, що робили піхотинці? Вони почали плескати в долоні, аплодувати, імітуючи постріли. Стріляти було нічим, і таким чином вони сіяли паніку між червоноармійцями. У тій бійні більшовики втратили двісті п'ятдесят вбитими та ще чотириста пораненими і полоненими. Українці двох вбитих і кілька мали пораненими. На захоплених складах військо У Н Р чекала велика здобич. Козаки, дорвавшись до вагонів із набоями, викидали з тюків навіть білизну, а пакували набої. Клали їх навіть за пазуху, за халяви. І скрізь, куди тільки можна. Всюди чути: ну, тепер тримайтеся, товариші. Годі вам стріляти, а нам дивитися. Козаки мов переродилися, і такими певними себе давно вже не були. Так згадує ту перемогу один з командирів. Загалом там було два мільйони набоїв до рушниць, кулемети, гармати, стрільна до гармат і десять мільйонів карбованців – достатня сума для закупівлі продовольства і продовження походу. А бунчужний Валентин Сім'янців запам'ятав такий епізод. В обозі, який ми здобули, знайшлася скринька з одеколоном. І всі тепер поливали один одного цією пахучою водичкою, кропили й коней. Нарешті став такий сморід, що й коні чхали.
Чи мала ця історія хеппі-енд?
Менше ніж через місяць армія зимового походу на Поділлі з'єдналась з третьою залізною дивізією. Командувач військами У Н Р Симон Петлюра зміг укласти пакт з поляками про надання військової допомоги. Це стало можливим завдяки успіхам армії зимового походу. Об'єднавши сили, українці разом із поляками звільнили від більшовиків Київ, хоч і ненадовго. Проте це вже інша історія.